Всім привіт! Зайнявся установочкою кілець на поршень двигуна Д-65. Були придбані такі кільця. Це в одній упаковці йде на два поршня. Зараз покажу їх. Це ось вже на поршні вони стоять. Ось покажу кільця. Це у нас верхнє компресійне і два цих таких. Бачите, ти раніше ставили її ці стапрі і польські ставили, вони такі чорні йдуть. А тут, бачите, білі якісь, такі жорсткі. Так, встановлюється, в принципі, нормально. І на кільцях понаписано, от того на цих двох написано ко і топ. Ну, я не знаю, сфокусує, воно не сфокусує. Та ні, телефон. А на цьому, на верхньому компресійному і на маслосйомному тільки написано тільки ко. Тобто топ немає. Тобто можна, я так розумію, його ставити і так, і так. Ну, ми ставимо, завжди ставили надписями доверху. Тобто будемо ставити. На самій таке кожне кільце запаковане. Пописано, бачите, ось маслоз'ємне кільце ставиться перше, потім друге, третє, четверте, а вверху, як вони на поршню, та й намальовано навіть, ну, тобто не переплутаєш, куди яке кільце. Ну, ці, в принципі, два. Я не знаю, можна їх переплутати між собою чи ні. Тобто я їх не, наче похожі, ну бачите, написано, що кожне своє місце має. Так, а це ось лайфхак такий з інтернету встановлювати. Ну, такої в мене немає цього съёмника для установки кілець. Бутилка двохлітрова, м'ягенька розрізана. Це щоб не царапати тут того. І ось у мене такі щипчики, колись на швидку руку зроблені. По сьогоднішній день вони ними користуюся. І на СМД ставив кільця, підходять універсальні кругом. Ну, то тільки що одне до того воно так царапає. А як з бутилочкою воно до самого низу, наприклад, раз, до маслосйомного кольця, тільки шух туди воно. Потім слідуюче, слідуюче, бутилку витягуєш і все, тільки цими щипчиками придавив, раз. Тобто нормально, можна ставити, не царапа поршень. Далі по розводу кілець по розводу. По-моєму, років два назад ми на тому тракторі їх розводили якось так 120 градусів, мабуть, типу мерседесовський. А мені цікаво, чи не можна їх розвести отакого всього? Чотири кільця в чотирьох місцях. Тобто, щоб тільки не попадало на палець, тут, ну, в цих місцях, де саме менше воно треться. Тут посередині, бачите, дуже так витерто, тут видно навіть з цієї сторони навіть голограма. Погано знімаю якось так. А тут того, ну, за пальцем так раз. І в чотирьох місцях. А ну, посовітуйте, скажіть, як хто як ставить, чи так не можна поставити? Ну, не отак. <laughs> Ну, так, я думаю, не сильно буде він мощний, як так зробити, поставити це, як вони ще стоять всі до кучки. В чотирьох місцях поставити. Тобто, наприклад, як я думаю, тако, ось одне, тут за пальцем теж там, потім тут друге, не знаю, тут третє, наприклад, тут четверте, або одне, друге, третє і четверте. Ну, тобто так, щоб розкидати їх. А ну, чи можна так поставити? Колись я пам'ятаю, як робили ще там моторист робив, то він якось туди-сюди, туди-сюди розкидав, не заморочувався над цим. Воно попадало, мабуть, сюди замки. І ходило, робило. Ну, так, а ну, совітуйте, пишіть, коментуйте, цікаво мені.